Ми на Гаваях, народ. Здоріти. Це мій дім. Хоче тебе деськам познайомити. Це Бен. Руку потиснути хоче. Так, привіт, Бене. <світ> Мама врятувала його, і він став членом родини. Бен, щасливий. Він такий милий. Скажи. Бене? його що хтось вкусив, <звук> Бене? <звук> З беном щось не так. У 2026-му. Бене, у чому річ, це я Люсі. Все добре. <рик> в басейн! Не вміє плавати! <рик> Люсі. Погана. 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 Дей телефон. Спробуй останній. Іде виклик. <рик> Бреде, дрю, допоможіть! Потрібна допомога. Пришліть. <рик> <рик> Він був частиною сім'ї. 3-1-1. Що у вас сталося? Відправте поліцію! Міс. Він мене вб'є! Приміііт! Ти впевнений, що це Тоді? Блях, а хто тримає вдома мое шимпанзе. Скоро у кіно